Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео про свої набори для вишивки, але з невеличкою предісторією. Подивився мій чоловік мої перші відео і каже до мене: все добре, тільки ти трошки дід Панас, ніби казочки розказуєш. Ну, то слухайте байку. Сидить мій чоловік, їсть на кухні, тобто закінчує вже їсти. Я прийшла, зробила собі каву, сіла, так по-діловому закинула ножку на ножку, підкурила і так ніби митець в роздумах кажу: треба мені піти зняти відео про свій комодик, а то навіть вишивальний YouTube не знає, чим я дихаю, які я набори люблю, що я там люблю вишивати, що там в мене є. Мій чоловік так проковтнув і каже: хом'ячу норку знімати будеш? Я чуть не порскнула тою кавою. Потім каже: дівчата, ви якось вже починаєте називати по-другому ці ваші запаси, бо на хом'яка воно не похоже, такого розміру хом'яків не буває. Це вже скоро якимись медведі бурі вас будуть таскати всередину до хати все, що є в магазинах і в інтернеті. Так от, отакий комодик в мене повністю рукодільний, мій іменно для вишивки. І в самій верхній шухлядці в мене вишивальні набори. Давайте буду показувати помаленьку, що в мене є. Перший мій набор – набор DMC. Набор DMC я купила випадково, їздила на лікування в санаторій Виноградово, Закарпаття. В магазині в місті побачила цей наборчик і вирішила на пам'ять про Закарпаття купити собі такий набор. По смішній ціні 155 гривень. Канва DMC, нитки DMC. Я його, здається, вже відкривала, дивилася. Ну, буде час, відішью його, але це для мене не першочерговий набірчик. Далі, хто бачив, я відшиваю зараз в подарунок для своєї свекрухи отакі лимончики від Лука С, композиція з лимонами. Я купувала відразу три наборчики подібних. Композиція з лимонами перший, композиція з черешнею другий. Я його купила заради отих бутончиків зверху. Вони вже мені такі милі, що неможливо було не взяти. От, це другий наборчик. Третій наборчик — композиція з виноградом.
Дуже мені подобаються квіти. В цьому наборі виноград пророблений, мені здається, ну, не дуже досконало. Зате квіти такі вони якби вінтажні. От, дуже мені гарні квітки. Я думаю, це коли сяду вишивати набори Лука С, це буде один з перших наборчиків. Далі від компанії Лука С в мене є отакий етюд з чайними розами. В акварельній такій техніці. Досить на камері вони яскравіше виглядає, а так досить пастельні такі кольори троянд. Бекстіча нема, за рахунок багатьох відтінків рожевого передається отака структура квітки. Дуже гарно пророблена схема. Кольорів багато. Будемо відшивати, будемо знати, чим дихає цей наборчик. Наступний набор знову ж таки Лука С. Ось такі маки. Взагалі там де триптих, оце найбільша середня картинка, ще дві менших, але там майже немає що вишивати. І, ну, потрібно їх вішати, напевно, цей триптих на одну стіну, щоб більше нічого не було, як я розумію. На жаль, я так не можу вішати, просто стіна, де в мене будуть вишиті картини саме з квітами, отам буде розміщатися ця картина. Я чогось думаю, що мусить бути біла рамка, досить таки ніжна ця картинка. Гарно пророблені маки. Будемо відшивати. Наступна Лука С картинка мала би бути в мене. От такий сюжет на основі картини. Єлена Базанова, автор, акварель. От такі червоні, я забула, як називаються, порички чи смородина, червона смородина. Дуже мені сподобалося, як тут скатерка пророблена. Ягодки як живі, метелики ці як живі, листя таке погризане, якийсь гусінь чи чим. Гілочки, дуже гарно пророблена картина. Трошечки, мені здається, недороблений сам кошик. Але подивимося, зазвичай на картинці воно завжди виглядає трошечки гірше, аніж потім в оригінальному відшиві. Так, далі захотілося мені попробувати вишивати гобеленові картинки. Тому я купила отакий від Лукаса набір, млин такий, мельниця. Вишивається на Отака гобеленова, вона ніби пластикова виходить тканина, ну не тканина, матеріал. Дуже багато ниточок, при тому, що це вишивається гобеленовим стіжком, напівхрестиком, тобто такий товстенний він. Далі. А далі, ну, в мене куплені схеми, і от коли я чую, починають сперечатися чи просто дискусію вести на рахунок того, з інтернету схеми купувати чи не купувати, скачувати чи купувати набори. От є ж, ніхто не згадує про такий от варіант. В магазинах продається по наборах. Просто гарно виконана ксерокопія схеми, і вона коштує грошей. Ну, наприклад, 48 гривень колись коштувало, коли я купувала отака ксерокопія. Я не скачувала його з інтернету, можна сказати, совість чиста. Але хтось це зробив. Ну, я купила готову схему. Як це вважати за плагіат чи не вважати за плагіат? Отакий бузок мені сподобався. Я не пам'ятаю виробника, але це така досить знаменита картинка. Ну, принаймні, я бачила її відшиви. Бузок. Як я дивилася, схема пророблена дуже чітко, дуже акуратно. Колись дойде до неї черга. Далі. Схема. І сама схема, ми бачимо, що це дімовська схема. І сам сюжет ми бачимо, що це дімовський сюжет. І ключ, дімовський ключ. От таку просто схему я купила також 48 гривень в магазині. Далі. Піони. Якщо я не помиляюсь, так само дімовський набор. І от такий джмілі над вишнями гудуть. Не бачила ні відшиву, не знаю ні автора, але дуже сподобалися мені ці джмелі і цей яблуневий цвіт. Ой, не яблуневий, а вишневий. Ну, хоча б він мені більше похожий на яблуневий, що гілки, що цвіт. Отакі в мене є схемки. Далі. В вишитих моїх роботах ви бачили, в мене відшито 4 картини з цієї «Старе місто» серії від РТО. І залишилася оця ажурна калітка. Одна сиріточка єдина. Обов'язково я планую її вишити на стіні, як я казала, для неї вже навіть місце було залишене. Її місце там, а не тут, а в комоді. Далі. Далі в мене дімовський набор на тему зима. Він в мене вже був на момент початку спільного проєкту, але я не збиралася в ньому приймати участь, тому що в мене були свої роботи, не хотілося нічого перебивати. І я чогось думаю, що, напевно, я захочу його відшивати саме влітку, а не зимою. Але в планах є отакий в мене набір. Далі набори, які знайомі всім. Це отаке європейське бістро. Швиденько пройдусь по них, багато знято про них обзорів. Всі знають ці набори. Значить, європейське бістро і парижський ринок. Це мало які картини з тих, що масово люди відшивають, мені подобаються. Ці картини мені подобаються більше року вже. Дуже гарні відшиви, і від того, що вони багато в кого в роботі, зовсім не зменшує їх красу. Я їх обов'язково планую відшити. Далі наступний набор дімовський. В мене отакий піони і дельфініуми. Також дуже гарно пророблені ці піони. Дельфініуми взагалі як живі. Ще дзвоники якісь бачу, білесенькі там є. Дуже гарно пророблена саме от ця вазочка з водою. Мушу його відшити, мусить він в мене бути. Далі просто роздруковка. Мені здається, всі, хто починали досить от недавно вишивати, вчитися відшивати, мають отакі папки, де з інтернету скачувалися якісь схеми, роздруковувалися. Це в мене був такий період, що я думала, що буду горшусок відшивати. Ті, що мені найбільше сподобалися, я роздрукувала, ну, там кілька листків роздруковано з ключами, зовсім роздруковані схемки. Отак швидесенько перелистаю. Кум стоматолог отаку зубну феєчку <laughs> хотіла йому в подаруночок вишити. Ще також руки не дійшли. Ну і кілька схемок від Неокрафта. Також хотіла відшити, відшила лише тільки дівчинку з крильцями метелика. Далі, з наборів, які в мене ще є, отакі спогади про Тоскану, якось так називається цей наборчик. Також думаю, що, можливо, якась поїздка буде така на тиждень, на два, щоб взяти з собою і відшити. Ну, бо вдома чогось шкода мені на таку маленьку роботу тратити свій час. Або, може, між великими роботами захочеться відпочити і відшити таке маленьке.
Далі одні з перших наборів, які я купила, чогось я собі думала, що я буду, коли ще я вчилася вишивати, буду вишивати оцих поваряток. Зараз було їх 6, 2 я подарувала, залишилося 4 в мене. Чогось зараз в мене зовсім душа до них не лежить. Єдине, що собі думаю, може свекрусі зробимо ремонт на кухні, я зроблю таке пано, щоб в одній рамці було оформлено от всі ці 4 роботи, або принаймні якихось 3. Додому на кухні я їх вишивати не хочу, просто пошити, подивитися про комплектацію цього виробника, зроблено з любов'ю. Я ще не вишивала. І далі в мене в комодику лежить дещо, те, що залишилося з тих наборів, які я відшивала. Оцю картинку я відшивала, збільшувала розмір, тому тут канва залишилася оригінальна. Ця робота в мене вже відшита. Далі кілька схемок отаких дрібненьких, ну, на рахунок там якісь рушнички, доріжечки, бачите. Це взагалі якесь недорозуміння. І на вишиванки. От. Отакі схемки. Далі в мене відшитий набір лежить дімовський, оцей мій останній з відшитих робіт Memory Lane. Це моя така любов, любов forever. Отакий водопадик я відшивала, залишився. От в мене в спальні висить вишита ця картина. І залишилась від нього схема, ключ-ключ, все як положено. Правда, замальовано все маркером, так як я вишиваю, закрашуючи. Далі відшивала набор отакий Classic Design піони в вазі, який я подарувала бабусі. Також залишилися в мене схеми. Лежить, в мене, в принципі, племінниця відшиває, вишиває, мама вишиває, знайома вишиває. Можливо, хтось з них захоче вишивати. Отаку собачку шерстю я вишила чоловікові в подарунок. Чоловік в мене мисливець, тому біля сейфа з рушницею от, місце цій картині. Далі, цього року я відшила також шерстю ріолісовський набор, отакий трамвай. Там канва чи 11-го, чи 10-го каунта, це було щось страшне. В схемі хрестики були меншого розміру, аніж хрестики на канві.
Але відшилася легенько. І з серії «Старе місто» від РТО залишилися залишки. От тут замутила. Ну, залишки від наборів, які я вишивала минулого року. А також залишилася в мене схемка соняшників в вазі. Не знаю виробника. Також в мене в спальні є ця картина. Не знаю виробника, але дуже сподобався і відшив, хоч він був і складний, але сподобався. Це ну, мініатюрка, яку я відшивала минулого року 4 рази. І оця дівчинка з крильцями метелика, яка в мене одна з мініатюрок, от яку я відшивала. Я більше люблю вишивати середні і великі картинки, а це в мене залишок від вишивки з інтернету. Хто буде вишивати по цих схемах з інтернету, майте на увазі, що нитки, багато роботи було підбирати нитки. Я маю на увазі, що значки в схемі одні, а біля ключа з нитками таких значків навіть немає. От в цьому була складність. Але це вишита робота в мене в рамочці вже оформлена. От такі наборчики в мене є. Стараюся купувати тільки те, що дуже подобається. Буває таке, що хочеться, задивляюсь на якийсь наборчик, потім бачу 2-3 відшива в інтернеті, що люди викладають відео, подивлюся кілька відео і мені чогось відразу перехочується <laughs> вишивати їх. Ну, якесь таке в мене дивне є відношення до цього. Можливо, зміниться, я не знаю, не можу знати. Так що дякую вам за перегляди. Па-па!